У рівненському селі Степань в старому приміщенні санаторію розмістилися 20 харківських родин. Тут тіснувато, зате тепло і затишно. Вони самі можуть готувати їжу на кухні. Місцеві мешканці принесли стільки продуктів, що в комірчині вже немає місця.
Нікуди вже харчувати. Подивіться. Консервація картоплі, буряків, моркви, цибулі. Несли кожен, хто що має.
Тетяна приїхала з дочкою Дашею. Своє прізвище, як і назву населеного пункту, звідки прибули, жінка називати відмовляється. Побоюється, що односельці їх засуджуватимуть.
Відчули серйозну загрозу війни і тому вирішили приїхати.
Біженцям місцеві співчувають, продовжують нести харчі і намагаються людей заспокоїти. Тут їх ніхто не ображатиме.
Все добре, не бойтесь. Никто вас тут не набьет, не обидит, не оскорбит. Я вам честное слово даю, вот истинный хрест.
Аби гостям з Харківщини було вільніше, сільрада вирішила надати ще й приміщення в школі у сусідній Грушівці. Своїми силами вони почали облаштовувати побут.
Влаштуємо все, зробимо. Он, кабінки душові, там, каналізація, щоб які-то умови були нормальні.
У Грушівці гості зі Слобожанщини планують поселити ще 50 своїх односельців. На Полісся вони приїдуть за кілька днів. Ольга Федорова, Володимир Миколайчук, Юрій Кобів, Рівненська область. События дня.